Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на чудовий приклад того, як обкладинка може вас обманювати, коли ви дивитесь на ту чи іншу гру. Тож на огляді в нас гра «Бойові вівці» в локалізації видавництва «Лелекан» спільно із видавництвом «Гамбіт». За фактом, це в нас абстрактна гра, де вам за допомогою немалого стосу ваших овець буде необхідно зайняти якнайбільше пасовищ на ось такому модульному полі. Тож давайте зараз поглянемо на саму гру, а в кінці, як зазвичай, будуть мої роздуми щодо цієї коробочки. Поїхали! Тож починається гра з того, що усі гравці разом складають поле з окремих сегментів, а після кожен гравець обирає будь-який зовнішній гекс, виставляючи на нього шістнадцять своїх овечок одним стосом. Тож в цілому правила гри доволі прості. У свій хід ви повинні взяти будь-яку кількість ваших овечок зі стосу і перемістити їх по прямій лінії на останню порожню комірку. І все. Далі ходить наступний гравець, який так само переміщує своїх овець. І таким чином всі учасники по черзі намагаються рухати свої фішки, щоб зайняти якнайбільше вільних комірок. Однак треба бути обережним, адже якщо стається, що вас заблокували і вам немає куди рухатися, можете забути за цих своїх овечок і використовувати тільки позосталих. І в цілому це і є головна ідея гри. Зайняти якнайбільше місця, адже якщо вам немає куди рухатись жодної зі своїх овечок, тоді ви вибуваєте із гри. І коли всі гравці вибувають зі гри, залишається лише порахувати кількість зайнятих комірок вівцями кожного гравця, і у кого їх буде більше, той і стане переможцем. Ну, по-перше, я просто не можу не відмітити якість компонентів, що є у цій грі. Крутейший органайзер, пластикові вівці, все на високому рівні, як для такої абстрактної гри. По-друге, у цієї гри дуже велика різниця між тим, як вона виглядає на своїй обкладинці і чим вона є насправді. Адже якщо подивитись на ось цю коробочку, ми бачимо таку просту, веселу, сімейну гру з якимись там вівцями. Ну так, можливо, трішки абстрактно, але ж сімейна, дитяча. А за фактом це дуже напружена стратегія, де тобі постійно доводиться все вираховувати і перевіряти, продумувати можливі ходи противників і вже після цього робити свій хід. А потім ще й просити додати пару овець до того стосу, що ви перемістили, бо, мабуть, ви все ж передумали. Крім цього всього, ви ще й постійно пакостите один одному, блокуючи ці фішки. Тож безконфліктною цю гру також назвати не можна. Але із цим блокуванням не так все й просто, бо тут є питання, чи то ти сам схибив, перемістивши за великий стос, чи то противник підгадав вірний час для маневру. Тим паче, що граючи в більшій компанії, варіантів на більш швидке блокування в цілому стає, звісно, більше.
Але в цілому, дивлячись на саму ідею, так, вона, звісно, не нова. Щось подібне можна зустріти в більш відомій грі «Гей, де моя риба», де ви пінгвінятами бігаєте по льдинам, збираючи рибини і тим самим зменшуючи ці плаваючі острови. Тут у нас саме поле не зменшується, але стає меншим через зайняті фішки, проте ідея така сама. До речі, щодо поля, в цілому це гарна ідея зробити його модульним. Таким чином ви самі можете регулювати і розмір поля, і складність гри, роблячи більше цих отворів чи навпаки створюючи більш однородну ігрову зону. Тож, підсумовуючи, Бойові вівці – це в цілому не та гра, яку ви бачите, дивлячись на саму обкладинку коробки. Але те, що лежить усередині, в цілому може подарувати більш ніж цікавий досвід і, я думаю, сподобається поціновувачам абстрактних ігор. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!